Вітаю, дорогі читачі! Продовжуємо занурення в казковий світ неймовірно цікавої повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» видатного англійського письменника Роальда Дала. З вами Ольга Віталіївна. Цей відеоурок я назвала «Майстер і хлопчик» і поговорити хочу про містера Віллі Вонку, власника найбільшої і найвідомішої в світі шоколадної фабрики, і Чарлі Бакета, звичайного хлопчика з бідної сім'ї, який дуже любив шоколад, мріяв побувати на таємничій фабриці і дізнатися, що там всередині. Містера Віллі Вонку ми вперше бачимо в день його зустрічі зі щасливцями, які знайшли золоті квитки. На голові він мав чорний циліндр, одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину. Очі містер Вонка мав невимовно ясні. Все його лице освітлював радісний усміх. Він здавався розумним, кмітливим, проникливим і енергійним. Описуючи зовнішність героя, Роальд Дал натякає читачам, що містер Вонка непересічна особистість. Містер Вонка – майстер свого діла. Він творець найсмачнішого шоколаду і фантастичних солодощів, які продає по всьому світі. Його вироби смакують і королям, і президентам. Містер Вонка – справжній естет. Він терпіти не може бридких фабрик. Мабуть, тому, що смачне й гарне може народжуватися тільки в красивому місці. Згадаймо шоколадний цех. Він мав вигляд чудової долини, вкритої зеленими луками, поміж яких текла велика шоколадна ріка, посеред якої шумів велетенський водоспад із рідкого шоколаду. Містер Вонка мислить нестандартно. Його фантазія не має меж. Може, тому, що в його душі збереглися риси дитини, йому немає рівних у виготовленні солодощів. На шоколадній фабриці виробляють карамелькові пломби, невидимі шоколадки, щоб їсти на уроці, глазуровані олівці для смоктання та багато інших солодких див.
Вироби містера Вонки народжуються на стику наук. Згадайте про телевізійно-шоколадний цех, в якому розробляється технологія доставки шоколаду споживачу за допомогою телебачення. Віллі Вонка, без сумніву, дуже багата людина, але він пам'ятає про бідних і нужденних. На його фабриці створили вічні карамельки для дітей, у яких мало кишенькових грошей. Розробляється жувальна гумка, яка зможе замінити обід із трьох страв. Містер Вонка переселив на свою фабрику нещасних умпалумпів, які потерпали від хижих тварин і голоду. Власник шоколадної фабрики не терпить людей пихатих, недисциплінованих, нечемних, вередливих, недалеких. Згадайте, як були покарані за свої вади й погані звички Августус, Майк, Верука і Віолета. Впевнена, ви, шановні друзі, легко дасте відповідь на питання, хто криється під образом Віллі Вонки? Звісно, сам Роальд Дал, який з дитинства бажав створювати незвичайний шоколад. В житті свою мрію письменник не реалізував, але втілив її у казці, адже в ній можливо все. Справа Віллі Вонки вимагає від нього повної самовіддачі. У чоловіка немає дружини, дітей, а він вже не молодий. Прийшов час подумати про вибір наступника. До рішення цього питання майстер солодощів також підійшов творчо. 5 золотих квитків дали можливість щасливцям дізнатися про таємниці шоколадної фабрики, а її власнику обрати спадкоємця. Містер Вонка вирішив, що передасть бізнес розумній, чесній дитині, в якої побачене на фабриці викличе щире захоплення, яка виявить непідробний інтерес до виготовлення солодощів. Майстра шоколаду не хвилює, з якої родини буде дитина, якої статі. Містер Вонка вирішив обрати наступником саме дитину, тому що вона відкрита до навчання, в неї розвинена фантазія, для неї мало існує того, що дорослі вважають неможливим. Чи є у містера Вонки якості, які дозволять йому стати хорошим вчителем-наставником для наступника? Так. Він володіє багатьма таємницями виготовлення солодощів. Він добрий, доброзичливий, непихатий, в нього творча натура, йому притаманне почуття гумору. А головне, він любить дітей.
Чому обранцем містера Вонки став саме Чарлі? Хлопчик мріє пізнати таємниці виготовлення солодощів. Згадайте, Чарлі хотів потрапити на шоколадну фабрику не для того, щоб наїстися, хоча він голодував, а щоб дізнатися, як там все влаштовано. Чарлі щиро захоплений побаченим на фабриці. Він має розвинену фантазію, не сумнівається в правдивості слів містера Вонки, тобто продовжить створення нових солодких чудес. Чарлі поважає старших. Це означає, що він буде охоче навчатися. Хлопчик стриманий, дисциплінований, що важливо для успішного оволодіння знаннями. Чарлі шанує чужу працю, не забруднює шоколад у річці, не лиже яхту з карамельки. Він небайдужий, щиро переживає за дітей, які потрапили в халепу. Це означає, що він буде дбати про працівників фабрики та споживачів. Чого навчає читачів історія містера Вонки й Чарлі? Треба бути відданим своїй справі, намагатися стати в ній кращим. Треба творчо підходити до рішення кожного питання. Вміти добре орієнтуватися в сучасному світі, який швидко змінюється, використовувати нові досягнення науки й техніки. Тільки заняття улюбленою справою зробить людину щасливою, розів'є її творчі здібності. Дорогі друзі, закінчилося наше знайомство з чудовою книгою Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». Але попереду на нас чекають нові захоплюючі історії. Дякую за увагу!